Новозеландський Black Pearl Group купили львівський стартап New Old Stamp. Львівський стартап New Old Stamp, який був започаткований у Львові в 2015 році, купили за $3.1 мільйонів. До речі, Володя був першою людиною, яка дала мені інтерв'ю на цьому каналі. Привіт, Володя!
Привіт, Діма.
І ми зробили наш випуск Nerd with Nerd. Коротше, ми дуже щасливі про те, що в нас в українському стартап цьому є екзити, є історії екзитів. І це дуже круто. New Old Stamp, ми вас вітаємо. Вітаємо з тим, що ви і продукт продали, і ще й залишили його розвивати, розвивати над амбрелою Black Pearl Group. Залишаються у Львові, розвивають українську стартап-індустрію. Молодці. Друга, не менш чудова новина. Віталій Дейнега, скоріш за все, стане заступником міністра оборони з питань цифрової трансформації. Про це повідомив сам Віталій Дейнега в своєму Фейсбуці. До речі, дуже рекомендую вам подивитись. У нас з ним також було інтерв'ю. Але для мене персонально це дуже крута новина, тому що я знаю Віталія, знаю його як крутого спеціаліста, знаю його як крутого патріота. Це дуже круто. До речі, Віталій був тою людиною, яка започаткувала «Повернись живим». Круті люди в міністерстві – це величезний шлях до того, що наша країна буде побудована на чудовому фундаменті дуже відповідальних і дуже класних людей. Віталій, і в цих новинах ми тебе вітаємо. І третя наша новина. Магазин на дивані. Пані та панове, тільки сьогодні до вашої уваги елегантний та зручний прямо з-під Херсону чохол від гранатомету. Цей незмінний аксесуар може слугувати як підсвічник і торшер, як годинник, ніжка від стільця, і мішалка, і підставка, сумка, ничка і качалка. А ще може допомогти ЗСУ. Спішіть встигнути. З вас донат від 200 гривень, а рандомайзер вирішить, хто той щасливчик, що отримує цей стильний артефакт. Затрофейний бійцями 57-ї бригади та розмальований дизайнерами Graham Branding. Вся зібрана сума піде на ударні дрони власного виробництва цієї ж бригади. Цьому.
Який сьогодні день?
І це значить, що сьогодні п'ятниця, а це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні новини.
І перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша новина, як завжди, про штучний інтелект. Але внезапно в нас сьогодні не буде новин про ChatGPT.
І всі такі, типу, в смислі?
Ерік Шмідт, колись CEO компанії Google, а зараз, ну, легенда технологічного світу, батя головний, який зараз прям робить круті компанії, які співпрацюють з Сполученими Штатами Америки, заявив, що штучний інтелект може мати точно такий же самий вплив на війну, як колись ядерна зброя. Так, він при цьому процитував Ейнштейна, де заявив, що колись Ейнштейн, президент Сполучених Штатів Америки, написав, що ребята, тут є така зброя, яка називається ядерна зброя, і вона може повністю поміняти війну. І от Ерік Шмідт каже, що робить те ж саме. Він взагалі дуже часто критикував Пентагон, говорячи про те, що вони досить хрінові в machine learning у і що штучний інтелект в війну треба додавати якомога швидше. Він привів приклади про 3D-принтинг, про дрони зі штучним інтелектом, про зброю зі штучним інтелектом, і що це вже наша реальність, це не десь далеко, і скоро нам потрібно буде воювати не тільки людьми, не тільки зброєю, а також штучним інтелектом, який буде нам в цьому допомагати, а можливо і самостійно воювати.
This is amazing.
Да, ми зустріли той момент, коли Ерік Шмідт, ну, зірка світового технологічного світу, говорить про штучний інтелект і війну в одному реченні.
Немає страху, є твердість.
При цьому експерти кажуть, що ну да, Пентагон вроді в цьому сосе, але Ерік Шмідт – це та людина, яка може це змінити, тому що в нього є вплив, в нього є знання, в нього є street creds для того, щоб це зробити.
Все є, що треба.
Ну, коротше, оцей от штучний інтелект, який управляє танками замість людей, це вже ближче до реальності, ніж до якоїсь там фантастики. Друга новина: по всьому українському інтернету розійшлась новина, що
Українським військовим обмежили користування супутниковим інтернетом Starlink.
Компанія Ілона Маска обмежила використання інтернету Starlink для управління дронами.
і всі показилися, всі журналісти почали витягувати зі всіх сторін по всьому інтернету срач, все, як ми любимо, все, до чого ми звикли.
Як тобі таке, Ілоне?
Навіть астронавт Скотт Келлі, який прям дуже сильно любить Україну, є амбасадором U24, посварився з Ілоном Маском в Твіттері, кажучи, що Ілон Маск, їтіть твою мать, не виключай Starlink, тому що захист від геноциду – це не війна, це захист, і ти маєш допомагати українцям. На що Ілон Маск сказав: ребятоньки, я проукраїнський, я не виключаю Starlink, ми просто не можемо говорити про щось, про що ми не можемо говорити, але багато речей робиться. Коротше, секретики Ілона Маска і Starlink з нашим Міністерством оборони і, я так розумію, Міністерством цифровізації.
Ну все воно якось буде добре.
Насправді досить прикольно про це розказали ребята з каналу Альфа Центавро в своєму твіттері. І да, дійсно є там якась заборона на використання старлінків для дронів. Що, в принципі, це використання старлінків в воєнній справі. Це, до прикладу, там ставити Starlink на дрон і їм управляти. Це не можна і це не дозволяється. Друга штука, яку ребята з Альфа Центавро розказали, що да, зараз є проблема, коли ми перекидаємо аккаунт з людини, яка купила Starlink, на військових. І це зв'язано з тим, що всередині компанії Starlink проходить зміна системи, яка призведе До того, що це буде зроблено автоматично, бо наразі ви пишете там лист в support і таке інше. Ну і по-третє, це те, що військовий відділ компанії Starlink від'єднують від основної великої материнської компанії Starlink. І все це зроблено для того, щоб по-іншому працювати з регуляторами і не було проблем. І дійсно, любий military tech, він проходить трошки по іншим законам. І тому, можливо, зараз якісь будуть перипетії. Хоча нам треба підкреслити, знову ж таки, не Ілон Маск, ні CEO компанії Starlink Гвін Шотвелл. До речі, блін, в нашому випадку її фамілія просто чудова. Шотвелл – це якраз для нас. Не будуть виключати Starlink для військових. Вони розуміють, наскільки критична Starlink для нашої комунікації, для в цілому для інфраструктури, тому виключати Starlink вони не будуть. Є якісь там щось вони договарюються, є якісь секретки, але не переживайте, Starlink для військових буде працювати.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? І як новини, мені так подобається їх для тебе готувати. А якщо ти поставиш лайк і напишеш коментар, ну кажуть, він має бути як мінімум 7 слів, то це допоможе мені показати цю новину більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Третя новина. YouTube тестує можливість для того, щоб на відео додавати декілька аудіодоріжок. Ви зараз можете це навіть подивитися, якщо зайдете на відео містера Біста, де він зробив аля свої Squid Games. Це його найпопулярніше відео, і ви зараз можете подивитися, що там є декілька доріжок, і ви можете подивитися це відео на багатьох мовах світу. Це, до речі, досить серйозна проблема, і велика кількість величезних ютуберів, той самий містер Біст, вони запускають паралельні канали. Паралельні канали, до прикладу, Містер Біст там на тайській мові або Містер Біст на іспанській мові. При цьому ютубери вкладають в це величезні гроші і наймають великі команди локалізаторів, які постійно будуть перекладати того чи іного персонажа відео Містер Біст. Наприклад, Містер Біст на іспанську завжди буде перекладатися одна і та сама людина. Точно саме робить і Голлівуд, коли вони перекладають фільми. Ну, до прикладу, в Україні є, наскільки я розумію, офіційні голоса, які там перекладають, до прикладу, завжди фільми з Анджеліною Джолі або завжди фільми з Бредом Пітом. Тобто це є якась людина, яка оце викладає. Тут, напевно, треба запитати там Віталія Гордієнка чи в Падона, чи є така штука, тому що ну вони до цього трошечки ближче. Але от ютубери роблять так: містера Біста на мову якусь перекладає завжди одна людина. І вони запускають декілька каналів, що, звичайно, збільшує кількість роботи, яку їм треба робити, і таке інше. Зараз YouTube тестує можливість, що можна додавати декілька аудіодорожок, і тому, якщо ви, до прикладу, з Іспанії заходите на канал містера Біста і подивитесь це відео, воно буде включено на іспанській мові. Або, скоріш за все, залежить від настроєк вашого YouTube. І це прикольно, що в майбутньому ютубери зможуть випускати свої відосики з різними аудіодоріжками. І це, ну, по-перше, новий бізнес, перекладачі YouTube відео. А по-друге, я не знаю, наскільки це потрібно українським креаторам, тому що в основному українські креатори роблять такий, знаєте, Україна centric контент. Хоча, хто знає, можливо, через 2-3 роки український YouTube буде гриміти по чартам міжнародного YouTube, але з додатковими доріжками для різних локацій.
2-3 тижні.
Четверта наша новина знов про штучний інтелект. І сьогодні ми поговоримо про Джона Хеннесі. Джон Хеннесі – це відоміша людина. Він отримав премію Тюрінга. Він був президентом в Стенфорді. Коротше, людина, яка сама в собі показує декади розвитку цілої індустрії. І от він виступав на одній з конференцій і сказав, що розвиток штучного інтелекту приближає нас до сингулярності.
І що?
Хто не знає, технологічна сингулярність – це такий момент, коли людина створить комп'ютер, який буде настільки крутим, що для того, щоб розвиватися далі, йому не потрібна буде людина. Ну, до прикладу, він може скласти комп'ютер краще, ніж він сам. І тут дуже багато теорій, чи ми будемо співпрацювати, чи це буде, в принципі, початок нової цивілізації, і ми з вами станемо богами, які створили цілу технологічну цивілізацію. Хрен знає, як то буде. Але Джон Хеннесі говорить, що якщо раніше ми думали, що технологічна сингулярність наступить через 40-50 років, то зараз наші prediction и – це приблизно 10-20 років. 10-20 років до того, як ми дойдемо до так називаємих intelligent computer. Це комп'ютери з інтелектом, получається. І в якийсь момент ми можемо забрати приставку штучний інтелект, тому що, ну, що робить штучний інтелект штучним, напевно, вам ніхто не скаже. Тому що якщо ми віримо в теорію креаціонізму і хтось нас створив, ми з вами також штучний інтелект, до речі. При цьому Джон Хеннесі приводить приклад того, як, ну, знову ж таки, розвивається ChatGPT, як, знову ж таки, розвиваються інші штучні інтелекти, той ж самий Midjourney, я вам про нього розказував перший раз, напевно, місяці 4 назад, і якщо ви зараз спробуєте згенерити щось з допомогою Midjourney, картинка офігенна, він дуже круто малює. Той прогрес, який я можу спостерігати, він просто не вкладається в голову. Плюс і те, що штучний інтелект стає такою вже незамінимою частиною нашого життя. До прикладу, той самий ChatGPT інтегрований в Bing. Що інше буде інтегровано в різні наші сервіси, ми також не знаємо. Можливо, штучний інтелект колись буде в камері, в комп'ютері, в вашому мобільному девайсі або навіть в годиннику. І це не буде штучний інтелект, який там аналізує тренди і паттерни, а штучний інтелект, який буде з вами взаємодіяти. При цьому, от я прочитав цю новину, і от перша новина, яку я вам розказував, де Ерік Шмідт сказав, що штучний інтелект треба використовувати у війні. Ай, <laughs> стає трошечки боязко. Але, ну що, прогрес не спинити.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо про новини, які відбуваються в цивілізованому світі, не треба забувати, що в Україні досі йде варварське великомасштабне вторгнення Російської Федерації. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от наша баночка, на яку ми збираємо гроші і допомагаємо бригадам, з якими ми співпрацюємо. Дякую!
І остання новина на сьогодні. Є такий тип розводу, який називається pig butchering. В чому заключається цей тип розводу? Зараз величезна кількість людей в інтернеті трошки загублена і так далі. І от зловмисники що роблять? Вони з вами якимось чином контактують. Контактують, можуть в месенджері, можуть на телефон смс-ку відправити, можуть зустріти вас в Тіндері, все що завгодно. Зазвичай ці люди починають з вами спілкуватися, відкриваються, обмінюються якимись фотками і так далі. І далі наступає найцікавіше. Вони пропонують вам якийсь заробіток. Воно все виникає якимось чином, знаєте, так от, із ніоткуда. До прикладу, вони представляються, кажуть, що гей, я займаюся там інвестиціями або форексом, або якоюсь криптою. І от є застосунок, яким ти можеш скористатися, давай я тебе навчу. Ну і далі пішло-поїхало. Ви вкладаєте туди гроші, вони вам показують, що ви щось там виграли. Зазвичай ці аплікушки реально прив'язані до реальних котировок, ну, до прикладу, до ціни біткоїна або ефіра. І там показують, що от така ціна, ви можете перевірити, дійсно така ціна, вам щось рекомендують, ви щось навіть заробляєте, вам навіть дають якусь суму грошей зняти, а далі стає саме цікавіше. Для того, щоб продовжити, щоб у вас рос бізнес, а це ж ваш друзяка, з яким ви спілкуєтесь вже досить давно, це може бути і тижні, і місяці, бо от цей розвод прям направлений на так далеко. І далі для того, щоб масштабувати бізнес, вам треба більше грошей закинути. А потім для того, щоб зняти, вам ще більше грошей треба закинути. І от ця штука безкінечна. Ну, ви розумієте, куди це доходить. Ви в результаті, може, трошки знімете грошей, але в результаті ви все одно віддасте зловмисникам більше грошей, ніж ви туди закинули. При цьому це зараз іде по всьому інтернету. І от на Wired вийшла офігенна стаття про те, що це зараз еволюціонує. І еволюціонує воно через велику кількість доступних контактів, які в нас є. Бо до вас можуть звернутися звідки завгодно. Та при тому ця штука відбувається навіть через мобільні аплікушки. Ну, до мобільних аплікушок Google Play ми вже якось звикли, але ці мобільні аплікушки настільки круті, що вони навіть проходять сертифікацію в Apple. Тепер ви можете скачати в App Store якусь аплікушку, яка виглядає як маркет, там чарти, все-все-все виглядає супер професійно, але в результаті це той ж самий pig butchering. Ціль – виманити у вас гроші і виманювати і далі, і далі.
Дай 20 гривень на кофе. Бігом.
Все це пішло з Китаю, підхопили, звісно, Російська Федерація, і от в них сидять цілі огромні контакт-центри, цілі огромні офіси людей, які вас розводять. Так як це пішло з Китаю, в них розроблений величезний скрипт, який можуть користуватися навіть якісь не дуже професійні розводіли, тому що там так круто все настільки продумано, що навіть от такий непрофесійний чувак може вас розвести. А зазвичай розводіли шукають якісь людей, які довго хворіли, чи відчувають себе загубленими, чи одинокими. Вони втираються до них в довіру, показують їм от метод заробітку і пошло-поїхало. Звісно, і Apple, і Google Play стараються боротися, але зловмисники використовують Веб-аплікушки, які, ну реально, вони дуже професійно виглядають. Якщо ви подивитесь на скріншот, ви ніколи не подумаєте, що це развод. Та і, як я вже казав, дані реальні. Тому будьте обережні. Розводи стилю Pig Butchery, вони розвиваються. За минулий рік було вкрадено приблизно півмільярда доларів, і все це тільки росте, бо все більше і більше людей появляється в інтернеті, все більше і більше людей починають розкриватися незнайомцям, і все більшу кількість людей ці зловмисники розводять. Тому, якщо хтось вам каже, що навчить торгувати криптою, чи навчить торгувати на форексі, запам'ятайте, це сраний развод. Ніхто з тих, хто дійсно заробляє на крипті, на форексі і так далі, їм просто немає сенсу вас навчати заробляти ще більше. Здавалось би, старий развод як світ, але досі дуже активний і дуже ефективний.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, може ставайте нашим патреоном, напишіть коментар. І найголовніше, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.